Що ж це таке за дачі, чому вони так дуже цікавлять Лаврова? Перша з них була куплена Радянським Союзом у 1952 році біля Нью-Йорку на шикарному острові Лонг-Айленд. Це був дійсно дуже шикарнючий і красивіший особняк. Він складався із 49 кімнат. Другий об'єкт був придбаний так само Радянським Союзом у 1972 році, і він знаходиться у штаті Меріленд біля Вашингтону. Коли туди у 87-му році вперше попали американські журналісти, вони були шоковані розкішшю цього об'єкту. Він складався із двох величезних будинків для відпочинку, футбольного поля, тенісного корту, басейнів і ще безлічі різних об'єктів для відпочинку. І все це було придбано за гроші радянських ще трударів для того, щоб радянська дипломатія гріла собі пузо. А далі, за дивним збігом обставин, Росія оголосила себе правонаступницею Радянського Союзу, Росія заволоділа цими об'єктами.